Невеличка закупка предметів. Термометр радянський з календарем. Тут ще дві ручки повинні бути присутні, але їх немає. Ось такий. Ось такі запальнички на підставці. Ця працює, ця потребує заправки. У вигляді пістолетів ось так виглядають. Ось така запальничка. Також пістолет. Працює вона, напевно, що потрібно дозаправити. Далі пано ось таке настінне мідне. Ечміадзин. Потрібно ще буде більш детально пошукати інформацію, що за виробник. Так, далі корпуса до годинників. Тут їх 7 штук. Там ще є такі запчастини, різні механізми, але вже показувати не буду. Брелочки ось такі радянські. Пістолет, ще один пістолет ось такий. Це брелочок гармоніка. Харків ось такий. Карета. Ось такий брелок у вигляді гаманця. Так, далі ось така автівочка. Виробник Disney. Це зроблено для Макдональдс. Так. Статуеточка ось така. Жар-птиця, чи це якась інша птаха. Скляна вона, можливо, кришталева, не знаю. Шкатулка ось така радянська, має тріщини. Знизу тріщина та збоку. Молочник ось такий в непоганому стані. Ось така аптечна ємність, баночка. Не знаю для чого. Відкривачки. Ось такі, можливо, оргскло, можливо, це пластик з магнітами для пляшок. Така і ось така ще відкривачка. Керамічна ось така шкатулочка, правда, потерта.
Солонка металева. Ось така. Далі музичний інструмент пошукав, кабаса. Використовується в африканських, латиноамериканських країнах. У вигляді змії зроблений. Сувенірний набір пістолетів ось такий. Ці пістолети металеві, тут один відсутній, немає, і немає кришки цього футляра. Значки ось такі. Це мультяшна тематика радянські. Троє поросят, Айболить переливаються. З казки Гуси Лебеді. Це Чиполліно казка. Такий знак. І затискач для краватки. Сувенір ось такий. Башня якась. Певне, що пластиковий. Ось така запальничка металева. Потребує заправки, не горить, іскру б'є. Затискач ось такий для краватки. Google пошук показує, що це знак авіація, але ось вказана ціна. Не можу зрозуміти, чому так. Але так цікаво виглядає. Брошка ось така радянська, затерта вона. Але камінчики на місці. Годинник Чайка ось такий, велоспорт. В дуже хорошому стані. На ходу годинник, все добре з ним. Пожовтів трішки циферблат, але в цілому ось такий годинник Перемога. Фокусує. Перемога. Тут розфарбований циферблат, малюнок нанесений. Дивився вже це. Ручна робота виготовлялася. Також іде. Непоганий стан. Та ось такі ручки чорнильні. Тут Китай присутній та радянський період. Ще там деякі предмети були, але вже швидко продалися, тому не встиг зафільмувати їх. Але в цілому ось таке прикупив. Не густо, але й не пусто.